Футзальна команда «Престиж ДКП» із Верхнього Вербіжа. Ну і їхніми суперниками є футзальна команда «Вовки», власне, із міста Коломия. От-от у нас поєдинок розпочнеться. Ну і що ж, друзі, вирішальний поєдинок Ковальчуком та Блащуком стосовно того, як розіграти цей штрафний. Ну і бачите, друзі, чим це все завершується. Рахунок у нас відкрито в фінальному матчі. І побачимо, якою зараз буде відповідь Вовків. Намагаються вони контролювати м'яч. Добре ходить в них м'яч, але, щоправда, це все відбувається на їхній власній половині майданчика. Зараз удар Гаврилюк, Ковальчук, який відзначився вже забитим м'ячем, Крамар. Ну і голкіпер Пеца Довбуш. Зараз вихід віч-навіч від Ковальчука із Орищуком. Ну, але не зміг він в цьому епізоді переграти кіпера Вовків. Зараз чергове намагання атаки. Проривався поближче до воріт Пеца Довбуша дев'ятий номер Вовків. Тут же послідував удар від номера четвертого від Руслана Харука. І відповідь на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ», футбольне ретро. Поєдинки команд Івано-Франківської області, розпочинаючи з 1991 року і аж до сьогодні. До вашої уваги удар по воротах! Ігор Крамар подвоює перевагу своєї команди. Відзначаємо те, що поки що вдається ось такі от поодинокі гострі випади Вовків. Досить легко гасити універсалам Престижу ДКП. Ну і відповідно бачимо ми рахунок на табло. Гаврилюк віч-навіч з Орищуком виходив, але переграти його не зміг. Пробиттям 10-метрового футзального штрафного удару, так званий дабл пенальті. А тим часом давайте побачимо, як команда розіграє цей штрафний. Удар таки відбувся, завдавав удару в кожному епізоді, коли володіння у них. Ну, але знову ж таки, не завжди їм це вдається. Липчук. Липчук з м'ячем, удар по воротах від Гультая. Третій номер виконає це стандартне положення. Це Михайло Кулик. Віддає він на свого партнера по команді, на Сергія Безпалова. І ось так от через рикошет. Ні будь-кого іншого. Це той випадок, який називають, звичайно ж, нещасним випадком. Ну і тим цікавіше буде нам для інтриги. Зараз вже момент. Попередній етап як Вовки, так і Престиж ДКП пропускали. Ну і розпочали свою боротьбу. Тим часом удар із далекої дистанції від Липчука, але Пеца Довбуш рятує свою команду. Блащук. Блащук цей кутовий виконує під удар. Удар по воротах від Ковальчука над...
Через кілька хвилин буквально Крамар ударом із, як для футзалу, відносно далекої дистанції подвоїв перевагу своєї команди. Так. Тим часом корнер у виконанні Вовків. Удар по воротах! Класний забитий м'яч ми зараз з вами побачили, друзі. Напевне, найкращий з усіх арені, в якій проходить фінальний поєдинок. Чудова, нова, сучасна спортивна арена, яка відмінно підходить для проведення змагань найвищого рівня, в тому числі, звичайно ж, і футзальних змагань. В тому числі і змагань районних. Удар з далекої дистанції від Камрацького, але Орещук впевнено грає футболу, і це будуть вирішальні поєдинки чемпіонату Коломийщини. Зараз удар від Блащука з лету, але не влучає він в ворота. Ну а тим часом конструюють свою чергову атаку футзалісти Престижа ДКП. Гаврилюк пробиває, черговий сейв від Орещука. Але разом з тим саме ці два футзалісти поки що найкращі в складі своєї команди. 8 хвилин 5 секунд до завершення часу другого тайму. Удар з далекої дистанції від Романа Гаврилюка. І досвідчений гравець Престижу ДКП виводить свою команду в черговий раз в сьогоднішній зустрічі вперед. У Вовків для того, щоб якось якісним чином розіграти стандартне положення. Дуже мало фолили, в принципі, гравці Престижу ДКП. Давайте вже після цього штрафного у виконанні Ковальчука. Ковальчук, його прямий удар по воротах, Орещук, команди Престиж ДКП. До речі, так само, як і ще два гравці. Удар по воротах тим часом. І арбітер не зараховує у нас цей м'яч. Хоча не було там порушення правил. Зараз знову Крамера був м'яч. Втратив він його. Удар по воротах. Знову рикошет. Була також група Б, де змагались команди з снятинською пропискою. Тим часом вихід віч-навіч міг бути у Крамера із Орещуком, але вирішив він пробити швидше. Харук. Передача. Передача послідувала. Залишається він з м'ячем. Віддає на Гаврилюка. Нарешті у нас матч поновився. Удар по воротах від Крамера. Орещук вдало грає. Липчук на Харука віддав. Харук ще далі на Безпалова. Зараз прострільна передача і вдається таки Гайдучуку зрівняти рахунок за 21 секунду до завершення часу другого тайму. Про фоли ми не згадували в таймі другому. Не згадували, тому що надто мало їх було, не було особливої потреби про це згадувати.
Це теж важливо, до речі, оскільки пам'ятаємо ми, що в змаганнях під егідою Асоціації мініфутболу Івано-Франківської області по три пенальті у нас пробивались, хоча до цього справа може не дійти. Зараз Харук прострілював, небезпечно, але не було кому замкнути там на дальній стійці. Ну і голкіпери, відповідно, в складі Вовків це Орещук. Ну а в складі Верхнього Вербіжа це Олександр Пеца-Довбуш. Зараз небезпечний момент. Харук фактично там один в один вийшов проти Пеца Довбуша, але обіграти його не зміг. Були моменти, коли як один, так і інший кіпер відверто рятували свою команду. Прихований удар зараз від Ковальчука, але Орещук таки зреагував на нього. Уже готовий у нас допомагати своїй команді. Зараз передача з кутового від нього, удар з далекої дистанції від Ковальчука, але Орещук вдало грає. І відчувати себе в безпеці. Дай вам Бог здоров'я, хлопці і дівчата, і хай береже вас Господь. Зараз удар уже з далекої дистанції від Романа Москалюка. Блонський. Блонський без порушення правил забирає м'яча в цьому епізоді свого суперника. Блонський. Блонський віддає на Крамара. Крамар пробивав. Крамар, ну до Крамара пас не дійшов. Зараз доходить удар Крамара. Ну і побачимо, чим це все закінчиться завтра як для однієї, так і для іншої команди. Липчук пробиває, Пеца Довбуш удар цей парирує. Зафіксував це порушення правил Віталій Корнута. Знову ж таки, друзі, давайте ще раз підкреслимо якісну роботу представників футзальної Феміди. Тим часом вихід 1-0 у виконанні Липчука і Блащука. Ну, з Блащуком вже бачимо все гаразд. І у нас він гру продовжує. Тим часом удар зараз від третього номера. То побачимо ми з вами в такий собі футзальний десерт, серію післяматчевих пенальті. Зараз одразу втрьох футзалісти Вовків фолили. Звичайно ж, напруга сягла свого апогею. Дозволю собі такий штамп використати. Удар по воротах. І Орещук викидає вже ліву руку. Блащук. Блащук Ковальчуку під удар. Той пробиває з далекої дистанції. Ну і знову Орещук вдало грає. Поцікавіше, давайте будемо відверті. О, в заключні 2 хвилини виглядають у нас саме футзалісти в блакитно-чорній формі. Блащук! Блащук! Продовжується атака. Зараз м'яч влучає в поперечку. 7 секунд. Невже не буде у нас тайм-ауту від Романа Миронюка, як ми це з вами звикли бачити? Удар і м'яч в руку влучає в цьому епізоді Гайдичуку.
Влучає м'яч в руку, була високо виставлена рука. Ну і що, друзі, давайте в цьому епізоді, звичайно ж, помовчимо. Удар Блонського. Олег Блонський влучає в хрестовину. Пересічення стійки і поперечки. Ну і все, друзі. У нас завершився і екстра тайм. А тому зараз ми з вами побачимо серію післяматчевих пенальті. І так, Харук проти Олександра Пеце Довбуша. Удар Харука. 1-0 в серії пенальті. Великий розбіг від четвертого номера престижа ДКП. І зрівнює він рахунок. Безпалов пробиває. Там, здається, поміж ніг навіть Пеці Довбушу м'яч прилетів. Блащук також бере великий розбіг. Пробиває Блащук і парирує його удар. Удар від Липчука. Липчук, Микола Липчук. Камрацький б'є, Камрацький забиває. Прекрасне виконання пенальті в цьому епізоді від шостого номера престижа ДКП. От метаморфоза. Гайдичук пробиває. Гайдичук, його удар. Забиває Гайдичук. Кубка Коломийського району з футзалу поточного сезону. Давайте дочекаємося удару Крамара. Крамар б'є, Крамар забиває. Можливо, вирішальний пенальті для своєї команди. Пробиває Володимир Ультай, забиває. І вовки із Коломиї стають у нас володарями Кубка Коломийського району з футзалу сезону 2022-2023. Друзі, прекрасний матч ми з вами побачили. Ми вітаємо команду «Вовки». Ми також дякуємо команді «Престиж ДКП» із Верхнього Вербіжа за це футзальне велике свято. Ну і дякуємо вам за те, що дивились. Залишайтесь біля ваших екранів. На вас ще чекає церемонія нагородження.
А що ж, ми вітаємо переможців та фіналіста. Прощаємося в цьому розіграші і чекаємо завтра.